Аня, нагадую, що тобі 9 років, значить ми робимо тільки 9 разів, але не простих 9 разів, а чарівних.
Постійно. Не знаходиться в положенні тому, що стала and 3. Ну окей. Окей, що ти чекаєш?
Напружуємо ще оці м'язи і живіт, оці м'язи всерединці ножки стягуємо. І да, прям стягуємо.
Two, сюди даєш.
І зажала, і в кінці дивись.
And three.
Аня, я тобі хотів укол робити і казала, розслаб, буваєчко, розслаб.
Жека, смотри, що зараз тебе розвернувся, воно потім.
О, мені так казав. Я тільки розслабляв, мені зразу хопа, о, а коли напружував, то не робив.
Жека.
От не розслабляйся, напруж її і тримай. Значить, ще раз, пальчики і подушечки тиснуть в паркет.
One and and three.
Так?
Тебе за ногу.
Внутрішні м'язи оці у нас постійно стягують вниз.
And three and four, five, six, seven,
Попа напружена і повертаємо що? Бедро. При цьому, пам'ятаєш наша тримаємо живіт, животик.
and eight, and one,
О, і тепер треба одночасно ці всі пункти виконати. Скільки? 700, ой, 60 разів.
two, and three.
9. І раз.
Все одно ти. Ти з'єднуєш бедро з бедром?
І два.
Чи ні, не з'єднуєш? А яке? Бедро з бедром.
І три. І чотири. І п'ять. І шість.
Це з'єднуєш?
І сім. І вісім. Багато років. І дев'ять. Стій.
Підтягуєш
Тепер Анечка міняє ножку, виконуємо те саме.
Тепер
Важко. Дивись, я знаю, це вправо.
воно напрацьовує.
От я коли робив, мені теж стало трошки важко.
Ноги вирівнюй, що так послідовно тут?
Хочеться розслабитись і пожбурити, правда?
Ні, так а вирівняй.
Да, ноги вже болять, я знаю.
Виносимо А.
Я так, це в мене завжди всіх ноги болять. Що я не вийду ні гантелі дерев'яні, на початку було.
Він вже робить з'єднання, він вже робить з'єднання, вже з'єднує.
Ще раз, значить, спочатку починаємо з того, що ти прям чуєш, що в тебе пальці, ти не просто не йдеш, а тиснеш, натираєш підошву.
Вже з'єднує розвертаєшся. Стой, став ногу спиною.
О, молодець.
Молодець.
Відчуй. Друге. Аня, нагадую, оці внутрішні м'язи.
Спокійно, ножки Спокійно. І йдеш, з'єднуєш.
От нога каже, це ліва нога працює.
Що ти вниз
Отут всередині, що ти чуєш? Рве?
Що?
А ну зроби ти так пальчик. Вот, уяви, що це ножки, і от оце все дуже сильне і стягує одночасно.
Причому виконати сразу нема? Ну, так One and
О, молодець, от прям от так добре нога. Покажи мені це. Нога.
and and four, five, six.
О, це дуже важливо. Yes. Бо коли оця ножка підтягується, то працює дві ноги всерединку.
Так? То от є момент проходження все одно твоєї лівої правої, правої, з'єднав, пішов, воу.
І молодець. Тепер, Анечка, нагадую, що на що повертається? Невидима нитка, бедро. Ню, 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 ню.
Потім ти не зупиняєшся, напрацьовуєш, оп, розвернувся, пішов. Тугум, і пішов, воу, тугум, воу, тугу, ту, і пішов.
Да, і тиск підлоги. Ню. Додаємо третій пункт, який? Коліно. Центр. Центр. Животик.
Кожен момент, коли ти приходиш в ногу, в тебе є вихід від ноги.
І раз.
А ти сидиш. У мене там немає.
І два. Да.
Є.
І три. І чотири.
Two.
І п'ять.
And.
І шість.
And.
І 7.
Підтягнеш ногу чи підтягнеш?
І 8.
And three.
І 7.
And
І 8.
four.
І 8.
And
І 9.
ще дві лінії.
Фу.
Пішов. One.
Що нам треба зробити?
Ти ж казав, що дві, два ще.
Під час кожного шасе, да, не тільки спідничкою гуні, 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 а ще й виконувати оці зміни.
One. А six. А seven. А eight.
Лікті гострі.
Eight. Тіло ще.
Уже це всі пункти виконали.
Ти рухаєшся.
Стопи включені, ножки включені, попа повернута, напружена, центр ще включений, проштовхаємося.
Звідси рухаєшся. І. А, тіло, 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 тіло.
І раз.
Далі що?
І от зараз у нас оця робота, яку ми тільки що робили 9 разів.
Рухаєшся. А, один.
Є?
Ти подовго треба.
І хоп. І знов толчок.
Тобто треба
І раз. І знов це що 9 разів. Внутрішні м'язи.
вже, ти хочеш десь рухатися.
І хоп. І раз.
М'яко. Це зажати.
І хоп. І м'язи.
Далі що?
І хоп. І штовхнула. І хоп.
Сюди, потім тіло ще рухається далі сюди.
І м'язи. І хоп. І раз.
І виходиш. І виходиш.
І два. І стоп. Молодчинка. Тепер чуть-чуть мені треба так бедро.
І виходиш знову.
І бедро, а тоді збирай.
А фу, виходиш.
І ха.
А фу.
І раз. І повертай.
А фу.
І ха.
Вже і воно.
І раз.
Поплив.
І два. І раз. І два. І раз. І два. Животик. І una mano. І два. Una mano. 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 Una mano.
8.
Una mano. Una mano. Una mano.
І
Готова?
один. І спокійно виходиш. Два.
І раз.
Бачиш, я використовую сторону.
І два.
Ні, додому.
Раз. Не спіши. Один.
Там просто one, two, three, four.
Не зробила скоротку. І раз. Молодець. Тепер трошки животиком бедришка.
Чи ні?
Два. І раз.
А one.
І два. І раз.
Eight.
І два.
А one.
І раз.
А two.
І два. І раз.
Ти тіло точніше.
І два. І раз.
На рахунок А.
І два.
Отут виходиш, рухаєшся.
І раз. І два. І о. І два. І о.
Не вертаєш.
І два.
Робиш спокійно А.
І о.
І все, від твоєї лівої ноги вперед і робиш one.
І два. І о. І два.
Стой.
Віддихни, попий води і зараз вертайся.
One. Тут лікоть. One. Два, дякую. Опускаєшся. А.
И потом на месте начинаешь делать, заваливаешь бедро, заваливаешься назад, потом делаешь так.
Two. Two. І від ноги. А. Three.
А потом меняешь, он делает ногу, а потом меняет, потом с левой точки.
And від ноги. А. Four. Від ноги. А. Five. Від ноги.
Опять правой идет дальше?
А. Six.
А, дальше
Up.
Боже,
Seven.
Он в это время открывает.
And eight.
Делает раз.
And one.
Теперь он делает второй.
And two.
Он при этом двигается уже сюда.
Three.
Он ставит
And four. Знову цей углон туди дивишся.
Ты ее ставишь, меняешь.
Лія, ти можеш середину так, щоб не було цього?
В это время, когда ты уже поменяла, он делает реверс.
Спокійно.
Вправо, а ты чаще.
Це тут.
Он делает батман, начинает туда тянуть, а ты здесь.
Ти хочеш, щоб вона.
Просто разваливаешься. А потом складываетесь, и он здесь.
Над чим ми? Що ти
Нет, это уже подменение движения.
Ти не зупиняйся. Відпрацьовуй від своєї ноги.
Готов. Убирай.
Ліву руку свій ногу. Тобі зразу краще.
Нет. Делаешь вот так.
Eight.
Это правда
And up.
туда.
One.
Нет.
Досить.
Лыжи.
Ти ще довше будеш виходити?
Вперед нога.
One. One. And two.
Дальше. Поворачивай. Собралась.
And
Теперь развернулась.
three.
Это движение на R. Два.
Three.
Нет, два.
Three. Коліно працює. And up. По бедру.
Нет.
And up. Four.
Иди,
Яка? Там идет
с открытием туда. И вот здесь.
蓝牙连接成功。
Five.
Нет, все. Развернулась, да?
Five.
Поехали.
And
Два.
да.
Скручуй. І скрутки.
Five.
Скрутки. І оп. І ча. А, оп, збирай.
Seven. Up. Eight.
Ча, збирай, збирай, збирай. Анечка, збирай ручку.
Five. Десь один.
Ум. Оп. Збирай ручку.
Знову коли зробила. Five. Ні,
Скручуй. Скручуй, Анечка, скручуй. Па! Цака, цака, ва! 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 І ча-ча, а, раз, молодець. Ча-ча, а, раз. Умничка.
Сюди. На 6 одразу. 5, 6 and 7, 8, 5, 6,
Вперед, вперед. І ча-ча, а, раз. Правильно.
and 7, and 8.
Молодець. Все, все, Ванечка, достатньо. Так, зайчик. Останній перехід, дивись що, по-перше, коли ти тобі рахунки класно прискорив, ча-ча, а раз.
Там на 6 6 and 7 and 8.
Є? Перший час друге, а ми партнера нема, да?
Там вижимаєш ногу, молодець.
Ну так завжди.
Але трішки треба ще.
Ну так завжди. Десь ті хлопці бігають по Рівному, де вони там в Рівному?
5 and треба, щоб 5, 5, and 6 and 7 and 8.
Франківськ ми теж не можемо знайти. Коли ми танцюємо ча-ча і ча-ча, а, раз. Оцю ножку швидко збираємо, що ми зробили. І ча-ча, а, раз.
5 and
Два, три і юго, о, є? Оце швидко. Ти маєш зараз тепер давай останню частину, де ти танцюєш оцей два, оцей два, два.
ну ти опустився, булка твоя в цьому. Потім ця булка твоя випрацьовує наверх, трошки
От дивись, на найприємності зроби о, зроби його вперед, так щоб він було видно. А ну, два, два, шасе, ча, а, раз.
на поміняєш. Ідеш 6, 7 and 8.
Тепер йде поворот, правильно? О, є, яку ти ручку зверху став?
Треба проходити навколо. Що таке пройти вокруг одного?
А ну, чи так, є? Ну, якась має зверху бути, яка тобі зручно, попробуй. Ліва зверху, да?
Коли ви наступаєте, ти не просто пропускаєте її, а переносите вагу, допрацьовуєте.
Значить, ти повертаєш корпус і спочатку долі секунди ти скидаєш праву, а тоді два, є, три, далі тебе буде що, назад плече, правда? Є, і ще раз, і два, три, ча, ча, раз. Я би так забрав через круг. Давай спробуємо.
5 and 6.
Давай, я і два, три, можна і через верх. Ча, ча, раз, і гострі лікті в кінці.
Я думаю, що
Гостріші. Угу. А ну що І раз, і разом.
5 and
І два, три.
7 and 8 and 1 and
Ще нам вище немає. Yes? І а, о, три. Хочеш через лікті. І ча, ча, раз.
1,
Вообще лишимо тут. А от на два забираєш. Два, три. Далі в тебе було ча, ча, бам.
Ты не можешь сделать
Ззаді є проходити іншу.
Бам. Було таке?
Барашки больше.
Зараз доб'ємо це діло, да? Марік, все, і віддихати.
5, 6,
Барасіч там, я не знаю, що у вас в програмі. Що в програмі?
5, and 6 and 7.
Тоже ти теж мучилась. Я теж просто мучився, ну, до вчора. Ну, вчора я приїхав, мені ще було і а, два, три, диви, що? Ліктики йдуть, ліктики. Ча, ча, раз. І два. Хочеш сюди. Хочеш сюди. Як? Два. От звідси раз. І два. Хочеш дві ручки сюди. Три. Тоді підемо ча, ча, бу. Давай сюди зробимо.
6 і 7 і One, three.
Останній. Two, раз. Раз. І два.
І в темп.
Три. І чака, чака.
Коліно точно таке.
Раз.
Five, and up, six, and seven, and eight, and one, and two, three.
І два. Або так, два. Як тобі більше? Два.
А чого ти зараз коліно?
Три. І ча.
Не ти. Євген.
Ча. Животик забрала.
Так вони були.
Тепер оця дія раз.
Ну і
Десь це задньою ножкою було. Раз. Вот, забираєш зараз себе назад.
сюди потягнули.
І два. Давай ручки.
Five and up.
Сильно дивись. Б'єш, насправді працюєш от такою ногою. Правою. Правою.
Five and up.
Правою попу підбираєш. Хоп! Сильно попу. Тепер увага.
Six and seven and eight and one and two, three.
Попа назад спочатку. І ці коліна. Є? Ще раз. Насправді, якщо так заповільну зйомку зробити, то раз.
Два. Five and up.
Дивись. Працює попа, коліно.
Six and seven and eight and one, two.
Попа, коліно. Угу.
А що ти поперек партнера?
Yes. І на і гом.
Воно не можеш проконтролювати?
Ма. Ма.
Подивись, ще раз, ще раз.
Ма. Ма.
Five and six and seven and eight.
Е. Ма.
One, два, три.
Е. Ча. Ча. Раз. Ну назад тепер черничка.
Так, майже.
Черничка. Це останнє, що добиваєш. Раз. Ручки і два.
Five and up.
Стаємо на ножку. Три. Дивись.
Що зробив?
Три. І починаємо тягнути спинку назад.
Five and up.
І лікті. І лікті.
Бачиш?
Ша.
Five and up.
Ша. Кість.
Просто неймовірно.
Раз. І два.
Поворачивайся длину, длину, крутился.
Що це? Це мені дуже подобається.
Три.
Пойдет?
Внизу,
Молодець.
Ша.
І потім оцей N
внизу центр, да.
Ша.
вирівнювання свого
Внизу
Раз.
коліна і дає вже момент.
открылся. Дальше
Два.
Що з коліном?
ногой ее.
Що з стопою?
Ногой нога и сразу смотри.
Чотири, два назад. Два. Є. І тепер давай. Попа. І коліно.
Она делает нога.
Три.
Міняй ногу.
І можна далі робити.
Ты ее ногой вот только выпрямил линию.
Ча.
And просто міняєш.
Так, ти без якої ножки рухаєшся? З лівої
Зміни.
Выпрямил. И теперь переходишь сразу.
А.
Два, два, три.
Здесь мягко, а эту ногу в
Виносиш ногу.
І.
сторону.
Даєш вагу.
І. Це не обов'язково, і.
Six. І далі.
Сідаєш назад бедро. Саме насправді важлива задача повернути плече вліво.
And. Seven and eight and one and two,
Плече вліво, бачиш? І ліве плече. Да, або просто і.
Два.
Так легше. Але проверни плече ліве вліво.
Толчок, полет.
О, і дихай. Ча, ча, раз.
Выше. Попробуем так.
Yes. Оце повтори 4 рази. Ні, не 4.
У нас он только первичный, у нас нету вторичного.
І не 5. І не 6. У нас сьогодні домовлено, що 9.
Заходишь как
Кажу, раніше 60 секунд.
Нет, да это уже больше года нету.
Какой ты?
Да, я хотів 10, а
За 3 года вторички у
Дальше.
зимові дню. Так що 9 разів.
нас ничего нет.
Батман.
А 9 на 9 буде скільки, бо я забув, в школі погано вчився.
Батман. Да. Сразу сюда.
О, 81, правильно, от 81 раз получилось.
Потом пошел, потом вытолкнулся и перешел.
Але зараз 9. Ща.
Готовий?
蓝牙连接成功。
Раз. І два.
Три. І ча, ча. Раз.
Когда мы заходим влево, мы забираем заднюю
Три. Ча, ча, раз. І два.
Забрал.
Знов нога стоїть, ти вже нічого не зробиш.
Вісім. Разів треба зробити.
Забрал.
Що тебе не загуби.
Повторяй.
4, 5 і.
Центр над подушкой.
Ча, ка, ча, ка, раз.
Дальше ты меняешь. Центр над подушкой.
5 і 6 і 7 і 6 і 1, 2, 3.
Два. Три. І ча, ча, раз. Є. І можна тут зробити
Не плутай ноги, Євген. На мікро.
три. І далі. Так, сама ще шість разів.
7,
І два, три, колінко і ча, ча, раз, поклала ручки, да.
4, 5 і 6 і 7 і 8, 1, 2, 3, 4.
І два, три, ча, ча, бум.
І знову повністю сильно назад.
Два, три, і ча, ча, раз. Так.
Жека, ти заснув.
Ча, ча, раз.
Жека, ти заснув.
Є. Є. Тепер можна зробити для різновиду тут два.
Ти зробив те, що треба.
Отак. Три. Два. Три. Ча, ча, раз.
Ні, Євген.
Чуть-чуть так.
Ні, Євген.
Посидіть.
Не було N. Ліве коліно, бачиш?
Хлопчикам треба.
N, А, 6.
Ще. І
Не просто так.
Рука вот так.
два.
5, and 6.
Три. Не чую.
N, ти заходиш правої ноги.
Сім.
5, and, 6, and, 7, and, 8.
Ча. І два. Так, закрили. Три. І ча, ча, раз.
Ногу, якщо ти не пишеш, ось лівий.
Два.
5.
Два.
Вот ориентир.
Два. Да, ножки Получиться тепер попу назад, грудна клітка вперед.
Не получится. 5, 6.
Это уже танцы не прямо, а
Ча, ча, раз. Тепер знову дивись, лікоть наверх.
1, 6, 7, 8.
О! Молодець.
1, 2, 3.
Три. Лікоть залишається.
Далі.
І ча, ча, раз.
Краще. Давай знову.
Дала назад.
Что баланс?
Забираєш все, що далі.
Добре.
Давай. Ще. Ні, давай. І два. Три. І ча, ча, раз.
1 and 2, 6, 7, 8.
І два. Три. І ча, ча, раз.
1 and Жек, потрібно житло Жек,
І два. Два. Молодець. Три.
чи не хватає тобі сил?
Прям сильно.
Та сильно це Робимо
І ча. Ча.
Изменишь прям
ми останній.
Ча. Раз.
А
А я ее не
Сюди. Два. Три. Ча, ча, раз.
Блин, классно, а потом.
Два and three and four.
Ще чотири, тоді ти вільна. Ні, ти вільна завжди, ти не в рамках, але ще чотири.
Я для них делаю, не для себя.
І два, три, і ча, ча, раз, і два.
Вам хорошо.
Ча, ча, раз,
А 8. А one and a two.
три, ча.
Жек, ну нога не вирівняється.
От просто думай про те, що коли ти зробила ногу назад, тепер ліва рука йде.
Отак. And two and
Па-па-па.
Не з'єднав.
Я можеш навіть прям нею трошки дивись, звідси по кругу піти.
Нет, ты заходишь через низ.
Ногу вперед дав і сюди.
Ла-ла-ла. Забираєш. І два.
Через низ.
Три.
Щоб далі що зробити?
Ла-ла-ла. Взагалі ідеально би виводиш ліву руку і так.
Ну да, ну да.
Два. Три. І ла-ла-ла. Два.
And 5 and 6, 7, 8, 1 and a 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, and 4, 5, and 6, and 7, and 8.
Раз. Три рази і ти вільна. Раз, два, ча, ча, раз. На раз давай, раз.
Жека, 7 and 8. Це краще.
І два, три,
Гасим.
6 and 7 and 8.
ча, ча, раз, два,
8 самий довший буде.
два, два, три і ча, ча, раз, наверх, і два, три, ні, два тримаєш, два тримаєш, три, два, три, тримай, два, іди три, і, ні,
А 7 and це буде quick quick. Буде так. 7 and 8. Там буде швидко, швидко, довго вниз і вниз. Up.
По прицелу.
тримаєш, два, Іди, іди. І ча, ча, раз. Ліву руку підняв. Я вже понял, все, вже почалися галюцинації. Ще два рази, Анечка, все, і віддихаєш. Ідеш полежиш трошки, добре? Подумаєш про це. Закривай очі і уявляй, ти вивела одну руку, другу, я за давай. Я серйозно. От ти маєш.
One, two, three, four, five, and six, and seven, and eight. One, a two, a three. Далі. Four, five, six. Давай з того кута, як ми вчора робили. Пам'ятаєте, вчора робили? 7, 8? Так.
One more time, центр не забувай. І два, три, ча, ча, раз, і два, три, ча, Ча, Бум, бум,
Ноги. Ноги. Нажимаємо.
Ля, бум, бум, ля, ля, ля.
Ноги напрацьовуємо. Seven, eight. Ще. Ти перекладай частинки, Євген, я так. And one, and a two, and a three, four, and a five, six, seven, eight. Вихід, ноги знову. Поміняли, ну забула. Жека, треба горіхи їсти. Ні, рівно. Рівно.